Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь. Велике щастя бути вольним чоловіком. Робиш, що хочеш, ніхто тебе не спинить. Тарас Шевченко.
Отримавши волю двадцятип'ятилітнім, Тарас Шевченко залишився вільним назавжди. Вільним духом, митцем, який творив попри сувору заборону царя писати та малювати, попри підірване здоров'я, попри розлуку з батьківщиною та рідними людьми. Поетичний та малярський спадок Шевченка унікальний. Точно підрахувати кількість його творів нелегко, лише автопортретів художника відомо більше тридцяти. Кількість малярських та графічних автопортретів Тараса Григоровича Шевченка важко підрахувати. Дослідники говорять, що їх було більше тридцяти. Один із перших автопортретів, який став чи не найвідомішим, датується тисяча вісімсот сороковим роком. Тоді його автору було лише двадцять шість. Після того Тарас Григорович виконав чимало автопортретів різною технікою. Чому Тарас Шевченко так часто звертається до цього жанру? До того ж малює не лише окремі автопортрети, а й вводить себе у композицію багатьох жанрових малюнків.
Якщо проаналізувати взагалі явище автопортрету, то це, мабуть, для кожного митця най... розкриття найсокровеннішого, його певний душевний стан, його бачення себе в навколишньому світі у певні періоди його життя. І Тарас Шевченко поруч з такими всесвітньо відомими іменами, як Рембрандт Харменс ван Рейн, Вінсент Ван Гог і е, Кете Кольвіц, є е, одним з тих художників, що залишили чи не найбільшу кількість автопортретів.
Автопортрети Тараса Шевченка мистецтвознавці умовно розділяють на три групи – ранні автопортрети, періоду заслання та автопортрети з фотографій. Одним із етапних портретів є робота тисяча вісімсот сорокового року. Створений після тяжкої хвороби, він символізує оновлення, відродження митця, як фізичне, так і духовне, а також демонструє успіхи Шевченка-художника. Попри те, що був учнем Карла Брюллова, він зумів відійти від його школи і стати найромантичнішим художником в українському мистецтві. Саме цей образ взятий за основу у розробці логотипу до двохсотріччя Кобзаря. Цікавим є автопортрет тисяча вісімсот сорок третього року. Тут митець зображує себе за роботою з олівцем у руці. Вбраний в елегантний світлий сюртук з темним оксамитовим коміром і манжетами. Пасма волосся спадають на чоло, погляд допитливий, зосереджений. Не романтична окриленість, як у ранньому автопортреті, а твереза ясність думки.
Якщо говорити про Такі дуже етапні автопортрети в творчості Шевченка. Звичайно, дуже цікавим є автопортрет, створений у тисяча вісімсот сорок третьому році. Це малюнок, дуже швидкий малюнок, який Тарас Шевченка виконав і подарував княжні Варварі Репніній. Якщо згадати, чим був для Тараса Григоровича сорок третій рік, яке місце займає цей рік в його житті, то варто згадати, що це перше повернення, таке свідоме повернення до України. Це величезна кількість подорожів, це нові знайомства. І серед цих знайомств саме знайомства з цією непересічною жінкою. І фактично на завершення цього року, в кінці листопаду, він дарує їй, їй цей автопортрет. І не випадково, що саме цим автопортретом прикрашено обкладинку е, репринтного видання альбому малюнків сорок третього року.
До ранніх портретів зараховують і автопортрет тисяча вісімсот сорок п'ятого року, подарований Надії Тарновській. Привертають увагу дивовижні Шевченкові очі, спокійні, але осяяні яскравим внутрішнім світлом.
сорок п'ятий рік складається подорож Україною досить вдало. Саме тоді він працює в археографічній комісії, дуже багато подорожує, і це вже не перші враження від України, такі дуже загальні, дуже всеохватні, але це свідома робота над фіксацією історичних архітектурних пам'яток і свідома зацікавленість історією України. І е, стан, духовний, душевний стан Шевченка в цьому автопортреті, він зовсім інший. Це людина, яка зовні ніби дуже спокійна, але той внутрішній вогонь та величезна сила духу, яка прочитується в цих очах, вона не може не захоплювати.
Отже, ми поговорили про ранні автопортрети Тараса Григоровича. Що є спільного в цих автопортретах між собою? Що їх вирізняє з-поміж інших автопортретів пізнішого часу?
Навіть в своїх ранніх автопортретах Шевченко сприймає себе як людину духовну, людину творця. І фактично цей романтичний образ творця, до речі, двоєдиного поета і художника, він і доносить до своїх глядачів. До речі, якщо говорити про поезію, навіть найвідоміший з французьких романтиків Ежен Делакруа дуже часто закликав поезію на допомогу живопису, а для Тараса Шевченка це було цілком органічно. Це поет, романтик, митець, І навіть в перші роки його слави ось ця асоціація Шевченко і Кобзар, вона створювалась і закріплювалась у сприйнятті його сучасників.
З арештом тисяча вісімсот сорок сьомого року починається нова сторінка в автобіографії Тараса Шевченка. Усі десять років перебування на засланні він не переставав гірко жалітися на те, що в нього відняли найблагороднішу частину його існування, і не переставав боротися за своє право творити. Перший автопортрет періоду заслання датується тисяча вісімсот сорок сьомим роком. Андрій Лизогуб, отримавши це невеличке зображення, напише: «Превелика я вам дяка і за лист, і за вас, тільки важко на вас дивитись».
Перший з відомих автопортретів Шевченка на засланні датується якраз груднем тисяча вісімсот сорок сьомого року. На відміну від портретів попереднього періоду, які відзначалися романтичним натхненням, цей портрет справляє абсолютно враження сухого, точного, досконалого документа. Це зображення, яке фіксує духовний, душевний стан людини, вимушений скоритися зовнішнім обставинам, але всередині ця людина, і ми бачимо в погляді очей це, зберігає свій внутрішній стан, свій внутрішній світ, куди зовнішнім обставинам немає доступу. Солдатський кашкет, мундир, але така загальна пригніченість викликала реакцію в людини, якій цей портрет було подаровано. Андрій Лизогуб, який одержав цей подарунок, згодом напише Шевченкові: «На вас важко дивитися». І дійсно найважчим, найважчою була заборона писати і малювати. Найбільше страждав він від цього.
Портретів цього періоду збереглося чимало, однак зазвичай вони вписані в контекст тогочасного буття. Тарас Шевченко детально зображував побут казахів, тому по праву вважається фундатором казахського живопису. Він був першим художником, який реалістично і з великою любов'ю відтворив життя цього народу. Серед творів, виконаних в цей період, привертає увагу сепія серед товаришів. Ця робота цінна не тільки тим, що відкриває перед нами одну із найцікавіших сторінок життя Шевченка на Мангишлаку. Вона цінна насамперед тим, що містить автопортрет художника. Ми бачимо Тараса Шевченка в колі друзів, захопленого улюбленою справою. Стежимо за його уважним, допитливим поглядом. Вдивляючись у автопортрет тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, ми помічаємо, як змінився Шевченко відтоді, коли в Оренбурзі написав автопортрет у солдатському мундирі, а минуло ж трохи більше, ніж півтора року. Разом з тим, повернувшись із заслання, Тарас Шевченко напише:
Все это неисповедимое горе, все годы унижения и поругания прошли, как будто не касаясь меня.
Малейшего следа не оставили по себе. Опыт, говорят, есть лучший наш учитель. Но горький опыт прошел мимо меня невидимкою. Мне кажется, что я точно тот же, что был и десять лет тому назад. Ни одна черта в моем внутреннем образе не изменилась.
Чим вирізняються портрети останнього періоду, автопортрети, які виконані вже після заслання? Що для них притаманне?
Відомо, що Шевченко після повернення обрав для себе такий образ: шапка, кожух, відростив таку величезну бороду, вуса. І саме в такому вигляді він фотографувався, і в такому вигляді він певний час перебував. Автопортрети вісімсот шістдесятого року створені на основі його світлин. Справа в тому, що він декілька разів фотографувався, і одним з авторів його світлин був навіть його знайомець по заняттям в класі Карла Брюллова, відомий на той час фотограф Деньєр.
В останні роки життя в Петербурзі Тарас Шевченко писав олійними фарбами.
Згадаю ще олійний автопортрет також тисяча вісімсот шістдесятого року. Фактично та сама рембрандтовська манера. З одного боку класичний овал, а з іншого боку абсолютно реалістичне відтворення характеру. Поет, митець, людина, яка прожила важке і велике життя, погляд уважний, дещо похмурий, зосереджений, справжня людина і справжнє відчуття її характеру, її долі. Автопортрети Шевченка дуже цікаві. Можна спостерігати його в різні моменти життя, в різні душевні стани. Це завжди привертає увагу, це завжди визиває захоплення і е, сміливістю людини, яка не боїться розкрити себе іншим.
Чому ж Тарас Шевченко часто зображував себе? Автопортрети виникали з потреби розповісти про час і про себе. Всі вони звернені до людей. У художника є автопортрети сповіді, автопортрети заклики, автопортрети звинувачення, автопортрети протести, але немає автопортретів самозамилувань. Ким був Тарас Григорович Шевченко насамперед – поетом чи художником? Його геній був настільки величним, що залишився неподільним. І сьогодні ми спробували зазирнути до найсокровеннішого для кожного митця, поговорили про автопортрети як особливий вид творчості художника.